Код міста – це детальний план змін зовнішнього вигляду вулиць. Умовно, Запоріжжя поділили на три групи – центр міста вздовж проспекту, прилеглі до проспекту Соборного квартали та спальні райони. І для кожної зони була розроблена своя концепція стилю.
Я хотів би, щоб ви всі зрозуміли, що це концепція розвитку того середовища міста Запоріжжя, яке б нам хотілося би бачити. І сьогодні ця концепція, розробка цієї концепції виноситься на, як кажуть, обговорення громадськості, спеціалістів.
Запоріжжя поєднує в собі елементи старого Олександрівська, соцміста, поряд сучасні та індустріальні будівлі. Концепція архітектурного середовища, яку розробляли протягом останнього року, поєднала в собі всі ці фактори.
Територія проєктування не розповсюджувалася на території, які є, мають особливе значення для міста та самі по собі є містоутворюючими факторами. Це Дубовий гай, це площа Запорізька, це бульвар Маяковського. Тобто ті території, які потребують індивідуального підходу, можуть, може навіть на конкурсних засадах.
Розробники концепції працювали у багатьох містах країни. Втім, кажуть, Запоріжжя було особливо цікавим з точки зору поставлених завдань, адже необхідно було врахувати безліч нюансів.
Город Запорожье уникальный совершенно город. В нем масса артефактов, как архитектурных, так и градостроительных. И самое важное донести с нашей стороны до вас, что, ну, а, это у вас есть, б, это не нужно потерять.
В оформленні вулиці багато залежить від озеленення, кажуть розробники.
Мы предлагаем внедрять альтернативные методы озеленения, такие как вертикальное озеленение, вазоны, геопластика и тому подобное.
Крім того, код міста передбачає свій особливий стиль для громадського транспорту, доріг та перехресть, велодоріжок, тротуарів, фасадів будинків, елементів благоустрою, вивісок та навіть рекламних бордів. Під час розробки концепції автори проекту враховували і підвищення рівня безпеки у місті.
Дополнительное освещение пешеходных переходов или э, увеличение интенсивности освещения перекрестков.
Запоріжжя не перше місто, яке розробило концепцію архітектурного середовища, але підійшли до цього комплексно, зазначив Володимир Буряк.
В інших містах хоч і є так званий код міста, але він більше пов'язаний з якимись нормативними актами, які кажуть про те, які повинні бути таблички, чи яка реклама повинна бути, чи яка повинна бути інфраструктура. А ми сьогодні за допомогою нашого департаменту архітектури та розробників презентуємо ось цю концепцію архітектурного середовища міста Запоріжжя.
Код міста розробляли разом з громадськістю, зазначають спеціалісти департаменту архітектури. І вже цю концепцію можна використовувати під час проведення робіт з благоустрою.
Воно буде обов'язковим для комунальних структур та виконавчих органів. Щодо бізнесу, це буде мати рекомендаційний характер, але я думаю, проєктні рішення може навіть хтось з бізнесу там зекономить якісь кошти на дизайнерських рішеннях та прийметься до уваги.
Втім, це не означає, що вже завтра Запоріжжя зміниться до невпізнанності, зазначив міський голова. Перевтілення потребує часу і здійснюватиметься поступово.
Сьогодні ця концепція буде носити такий, знаєте, для всіх рекомендаційний такий характер. А далі, я думаю, ми пройдемо всі, як кажуть, процедури законні, і це буде вже, як кажуть, нормативним актом для подальшої нашої співпраці і з бізнесом, і з містянами нашими, жителями нашого міста, і з громадськими організаціями.
Дар'я Купліченко, Сергій Чалий, Т В п'ять.